Підсиділ з амортизацією. Це електровелосипед Bergamont німецький, 28 колеса. І, як на мене, ціна на нього є вищою, ніж ми продаємо. Продаємо його за 29 тисяч гривень. Просто вийшло дешевше купити. І, відповідно, зараз це сезон, продаємо, лиш би якісь обороти були. Їздив він по Швейцарії, відмінний стан, гляньте на ту раму, в якому вона стані, взагалі прекрасному. Ззаді в нас касета. Так, зараз порахуємо. Касета в нас дев'ятка, діорівський перемикач, шиманівські втулки, гідравлічні гальма, повнорозмірні крила, багажник є, захисний ланцюжок, спереді одна зірочка. Двигун наш бошівський Active Line Plus. Батарейка у нас на 400 Вт, 36 вольт. Моделька це Bergamont, E-Horizon 7.0. Вилучка амортизаційна з блокатором. Це бренд Suntour. Має ще переднавантаження, налаштування. Гляньте, яка фара гільзована, дуже гарна фара. Резина в ньому стоїть Schwalbe. Плюс це означає ще й спеціально для електриків. Має захист від проколу, якісна, дорога. Гріпси ергономічні, ще рідні, BGM, це якраз їхні бергамотівські. Діорівська монетка. Комп'ютер бошівський ось так виглядає. Є ключики. Батарейка знімається ключиками. Можна також заряджати на велосипеді, можна знімати, нести до хати. Вмикається на кнопочку. Є режими їзди собі наставляєте. Покажемо по косметиці з іншої сторони. Погляньте. Колись він коштував шалених коштів, а зараз за 29 тисяч можна придбати такого красення. У мене зріст 1,77 м, до порівняння, щоб ви орієнтувалися, як він вам буде. Ось. Посадка така. Знаходиться він в СМТ Куликів, Львівська область. Запрошую на тест-драйв. У нас є різні електровелосипеди, собі порівняєте, потестуєте. А хто хоче новою поштою, без проблем. 1000 гривень завдатку, пакуємо в коробочку, день-два, велосипед на вашому відділенні.